Аби навчитися виготовляти ось таку красу, треба бути винахідливим та вміти фантазувати. Аби мати з цього гроші, ще й неабиякий талант.
Почалося все з того, що захотілося для своїх рідних, близьких та друзів робити якісь особливі подарунки або додаток до подарунків, і щоб це було особливо для людини. Чомусь саме листівки – це те, де можна написати щось приємне, можна гарне побажання сказати, і це залишиться на довгу пам'ять.
Олена – дизайнер інтер'єрів, декоратор. Почала робити листівки ще в дитинстві, звісно, це було на примітивному рівні. Професійно ж працює над ними рік.
Це вже була потреба, тому що вже почали рідні та знайомі моїх друзів запитувати, чи можна це придбати. Відповідно, я зрозуміла, що можна робити це більш на такий широкий масштаб людей. І почала пробувати.
Дівчина продає свої роботи через інтернет та соцмережі, а також в салоні, де працює флористом.
Листівка такого плану коштує дорожче, ніж звичайна поліграфічна, тому не всі можуть її придбати. Але, в принципі, бажаючих досить багато, людям подобається і вони цікавляться цим.
Ціна виправдана, адже й матеріали не дешеві. Звісно, вигідно робити багато листівок, у такому разі кошти повертаються.
Більше я витрачаю коштів саме на папір, дизайнерський папір, який зараз в Україні досить дорогий. Все решту, це дещо замовляється через інтернет, якісь гудзики просто купуються в звичайних крамницях для шиття.
У мріях відкрити свою майстерню, де б могли реалізувати себе і інші майстри хендмейд виробів.
Блокноти ручної роботи, альбоми. Також я займаюся весільними аксесуарами, бокали, різні віночки і решту все, що навіть пов'язане з квітами. Хотілося б мати таку майстерню, де, можливо, відкривались якісь навіть нові таланти.
15% заробітку Олена має саме від продажу листівок. Попереднє хобі дівчини – флористика – переросло в роботу, тому виготовлення листівок вона хоче лишити для душі. Хочете й ви спробувати зробити щось подібне, не бійтесь експериментів. Головне
просто бути впевненими у тому, що та справа, яку я роблю, вона мені подобається і приносить задоволення.